Всім мої вітання, любі мої друзі! Сьогодні знову у нас посуд, і сьогодні знову ми будемо переглядати з вами красоту. От в показі в нас сьогодні будуть такі кухлі, такі трійочки шикарні, Германія, Англія, такі фігурки гарнючі. Ну, весь посуд, який в мене в даний час є. То приступимо з вами до перегляду. Всім вітаннячко, мої дорогенькі, всім вітаннячко. Ну, бачите, я вам показала то, що я маю в даний час на столі. Ну, і то ми будемо з вами переглядати. Що встигнемо за е, тих п'ятнадцять хвилин, то ми і подивимось. Більше я, е, як, більше в мене хвилин немає на цьому каналі, мої дорогенькі. От як заходять свіжі люди, то я всім кажу, що більше хвилин, як п'ятнадцять, немає на цьому каналі. А другого ролика не буде. Ну, в дальнішому, можливо, що буде е, два ролики, можливо. Ну, але наразі в даний час поки що не буде. Що встигнемо ми з вами подивитись, то встигнемо. А що не встигнемо, то буде завтра, буде післязавтра. Будемо з вами переглядати. То всіх запрошую, запрошую вас, мої хороші, до перегляду. Знаєте, я знову не буду опускати телефон, тому що все на столі, мені треба зараз, щоб опустити, треба зараз вставати, забирати, потім його підносити, підкладати. Так буде, як є. Вже як буде якийсь свіжий, свіжий посуд, свіжий товар, то, можливо, тоді так і буде. А поки що будемо дивитися так, як воно є. І почну я з першої такої двійочки. Бачите, першої такої красоти, така шикарна. То взагалі-то е, йде трієчка, але пиріжкової тарілочки немає. Е, не то, що немає у мене її. Я придбала цю двієчку таку, цю, що взагалі пиріжкової тарілочки не було. Отак, не було і все. Така гарнезна чашечка, бачите, отака гарнезна, вся вона в позолоті, е, ніде нема золота втраченого, зовсім нема ніде золота втраченого. Чому нема пиріжкової тарілочки? Можливо, вона і розбилась, не знаю. Не знаю. На такій ніжці також йде така смужечка золота, така шикарна ручечка з двох боків має позолоту, позолоти нема ніде втраченої. Сюди по кантику йде така добротна смужка золота, бачите, все так гарнесенько, з такими букетиками трояндів і такі, як, такі, як фіалочки голубенькі. Ну, все так гарно зроблено, бачите, от все так дуже гарнезно зроблено. Всередині так само такий букетик є, як е, зверху. Не скажу, скільки та чашечка має, ну, може, має сто вісімдесят грам, ну, може, десь так має. Не, я не заміряла. Не буду вам стверджувати, я не заміряла. І йде таке блюдечко. Блюдечко йде глибше, бачите, таке йде глибше блюдечко, гарнезне таке. Має отакі букетики також. І також має таку широку смужку золота. Дуже все гарно, дуже все гарно збережене, немає ніде ніякої втрати, ніде немає ніякого пошкодження. Абсолютно, абсолютно ніде нічого немає. Отака красота. Бачите, отака йде красота. І то у нас є е, Made in English, то є двієчка Англія, то є англійська така. І йде вона під сто тридцять дев'ятим номером тисяча гривень. сто тридцять дев'ятий номер, тисяча гривень отакої парочки. Така красота. Зразу вам показую ще таку величезну кружку. Кружка, зразу скажу, вона йде на п'ятсот двадцять грам, бо я заміряла. Така кружка йде на півлітри. От йде на півлітри е, води, там, хто там хоче пива, пива, соку, кави, чаю, хто що хоче. Але отак має п'ятсот двадцять грам. Е, не знаю, яких то років, і писали мені, але то, напевно, що за ті двієчки, не знаю. Е, тут другого сорту, не знаю, чи то чиє то виробництво, то є наше, але не знаю. От подивіться добре, чиє то виробництво, чи то є Київ, чи то є Довбуш, чи то є, пише Корал. Я не знаю, я не вникаю, я не, не розуміюсь, так вам кажу щиро, як є. Е, має такий малюнок, бачите, така троянда, така ще йде квітка, пуплінок, такі листочки темно-зелені, світло-зелені, сіробаті. Ну, все так, сіре з таким бліденько-зеленим. Все так гарно збережено. Вибачте. І з другого боку такий же букетик, але трішки менший. І йде така кружка під другим номером двісті п'ятдесят гривень. Другий номер двісті п'ятдесят гривень отакої величезної кружки. А тут вам хочу показати, що я маю дві отаких кружки білих. Білі, білесенькі, вони нові, новісінькі, ніде вони не були.
Ну, точно не були в користуванні. Ну, бо то по них навіть видно, що вони взагалі не були ніде в користуванні. Така зручна ручечка, отакі гарнезні, білі, білесенькі, нічого по них нема, вони просто, просто гладенькі білі, нічого по них нема. Ну, не знаю, можливо, вони йдуть до двохсот грам. Можливо, вони так всі йдуть, сто дев'яносто, сто вісімдесят грам, приблизно всі. Ну, є чуть менші, але оці такі приблизно вони так і йдуть. І йде таке гарнюче блюдечко. Блюдечко має такий рельєф. От тут, де йде такий рельєф, такий, і тут е, сюди е, чуть-чуть йде фігурно. І отак же далі. Отак далі, де рельєф, йде фігурно. І то у нас є м, Баварія, Германія. Не знаю, не знаю, е, чиї воно є, не можу вам сказати, але от тако йде Баварія, Германія. Клеймо. Я вже тут ціни писала і переписувала. Писала і переписувала. І йде під тридцять першим номером. Я знижки зробила була. От я знижки зробила, були триста гривень, двісті вісімдесят. І я передноворічну зробила знижку двісті п'ятдесят гривень. тридцять перший номер, двісті п'ятдесят гривень отакої одної парочки. Я їх маю дві. От парочки я маю дві. А тут я хочу вам показати, що я маю такий же самий кавник. Бачите, отакий самий кавник до тих парочок. Новий, новісінький. Ну, отак все гарнесенько зроблено. Такий добротний, з таким же самим рельєфом. Бачите, отакий має рельєф з одного боку і такий же рельєф має з другого боку. Бачите, така красота. Отака красота і така зручна йде ручка. Е, приблизно він десь, десь шістсот, ну, може сімсот грам, не знаю. Все новеньке, все новеньке, то є кавник, то не є чайник, то є кавник. От все нове, новісіньке в ньому. І така йде гарнюча кришечка з такою ручечкою. Бачите, ось такою ручечкою добротною, з тримачем така йде кришечка. І носик невеличкий, бачите, як все гарно зроблено. Ну, такі, знаєте, як сказати, весь час такі кавники, такі, як видовжені. А от таких кавників кругленьких, то, ну, рідше трапляються. Ну, мені, от, по крайній мірі, мені, мені рідше трапляються, щоб такі були нижчі кавники. Ну так, чомусь так, не знаю. Може, їх є і достатньо. Та напевно, що достатньо, але мені так трапляється, що річ. І таке ж саме клеймо, як на тих е, парочках Баварія, Германія, чий виробник я не знаю. І йде під тридцять другим номером. Бачите, от два, два, два цінники є, два цінники є. На однім було сімсот, а я зробила, була перед новорічну знижку, тридцять другий номер шістсот гривень. тридцять другий номер шістсот гривень отакого шикарного кавника. І тут вам ще покажу одну таку е, трієчку, така шикарна, е, ніжна, слонової кості, ну вона е, дійсно така, знаєте, ну, ну от така панська. Ну, от тріо таке все панське, дійсно гарнезне, таке м, тоненька чашечка йде, от бачите, чаш, бачите, яка йде тоненька, я от так пальцем веду, і от чашечка така тоненька. На такій ніжці вся позолота збережена. А тут із середини така позолота є, і має сюди такий рельєф по краєчку, бачите, от такими краплинками йде такий рельєф, ручечка така добротна, ручечка також має позолоту, і вся позолота збережена. Бачите, отак вся позолота збережена. І тут по долинці також смужка позолоти. Вся позолота збережена, бо так мені виглядає, що ці тріо в користуванні також не були. Ну, бо я скажу вам, що я переглянула ніби всі, от всі чашечки, все то переглянула, то нема втрати позолоти. Ну, от нема, що от пили каву чи що там, і втрата позолоти є, немає. Е, не знаю, казала, не казала. Е, ця чашечка має сто п'ятдесят грам. Ну, бо я, мені здається, що я заміряла сто п'ятдесят грам. Отак вона йде на каву. То кавова. Можливо, хто п'є чай, е, скільки. Я не буду заперечувати нічого. Хто собі як знає. І от таке йде блюдечко, таке ж саме, все в позолоті, такий має рельєф по краєчку, все така широка смужка позолоти, вся позолота збережена. Бачите, от вся-вся позолота збережена. І така ж сама йде пиріжкова тарілочка. Також така позолота вся збережена. Ну і так само в користуванні не було, тому що м, на тарілочках ані одної смужечки нема такої, знаєте, щоб десь було драпнуто. Ну так, нема абсолютно ніде нічого такого, щоб можна було до чогось тут так придертись.
І то в нас є також Баварія, Германія, не знаю яких років, то п'ятдесятих, шістдесятих. Отаке йде клеймо, бачите, отаке йде клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber, мені напишете, я скину на Viber. Чи зателефонуєте, потім зайдете в Viber, чи ви до мене, чи я до вас зайду в Viber. І все побачите, якщо вам е, ну, захочеться так краще, то то все подивитись. За любу річ, не тільки от за цю трієчку, за любу річ. Йде е, таке тріо під сто дев'ятим номером п'ятсот гривень. сто дев'ятий номер п'ятсот гривень такого тріо. Отакої красоти. Ну от, мої солоденькі, і закінчились ці хвилини. Більше немає хвилин на цьому каналі. Хочу вам сказати, що я зняла більше, от більше таких кусочків я зняла з посудом, але я все вложити не можу, тому що YouTube мені не пропустить. Тому будемо переглядати завтра. Завтра і післязавтра там по дальнішому. Хочу ще вам сказати, що, е, як вам сказати, е, сезон тільки починається, е, що новий рік пройшов, Різдво пройшло, і е, що було в нас, знаєте, отак на окінченню, то тепер, м, я так надіюсь, я так надіюсь, так е, думаю собі, що будуть нові надходження, буде е, новий посуд, буде все дуже гарнесеньке. Так що е, прошу вас, чи запрошую вас, залишайтесь на моєму каналі і надіюсь, що вам тут сподобається. А зараз вам всім щиресенько дякую, хто підтримує мене, хто мені ставить вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Я вам щиресенько вдячна, мої любі, щиресенько вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім до зустрічі. Гарного вам вечора. Спокійної, тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.